Вітаю всіх глядачів. Час місцевий Кременчук. Дивіться вже за кілька секунд у сьогоднішньому випуску. З офіційним візитом в Кременчуці перебувала польська делегація, яка взяла участь у відкритті Українсько-польського центра в Кременчуцькому національному університеті. Сьогодні в Кременчуці з офіційним візитом перебувала польська делегація. Генеральний консул Республіки Польща у Харкові Януш Яблонський, віце-консул Моніка Кубицька, радник, керівник реферату з питань науково-освітньої співпраці Посольства Республіка Польща в Україні Емілія Ясюк, професор університету економіки в Бидгощі Марек Хамот та голова громадського об'єднання «Крісмар» Кшиштоф Касінський.
Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом Україна отримає безвіз. Це спеціальний режим, який дозволить українцям подорожувати до країн Євросоюзу, вивчати досвід розбудови демократичного суспільства, розбудови ринкової економіки. І дуже сподіваємося, що це дозволить змінити світогляд і багатьох українців, які, на жаль, були позбавлені можливості поїхати на Захід і подивитися на ті досягнення, які насправді має зараз і Польща, і інші країни Європейського Союзу.
Я можу сказати, що наше консульство і також посольство будемо підтримувати співпрацю між городами, між Польщею і Україною. Будемо також організувати допомогу.
Під час офіційної зустрічі говорили про багаторічну співпрацю та подальший розвиток взаємовідносин між містами та народами. Міський голова Віталій Малецький отримав подячний лист від імені почесного консула України в Бидгощі Кшиштофа Сікори. Потому обидві сторони обмінялися подарунками та зробили спільне фото. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Час місцевий, Кременчук.
В рамках офіційного візиту польська делегація взяла участь у відкритті Українсько-польського центру освіти, науки і культури. Кременчуцький національний університет імені Остроградського тісно співпрацює з шістьма десятками закладів освіти всього світу. У їх числі одинадцять вишів Польщі. З метою поглибленого вивчення наукової та культурної спадщини цієї країни в університеті створили Українсько-польський центр.
Ми йшли до цього вже кілька років, і, безумовно, це для нас дуже відповідальна і важлива подія. Ми робимо, робили і будемо робити все для того, щоб польсько-українські відносини в нашому місті розвивалися і набували ще більшого розвитку.
Генеральний консул Республіки Польща у Харкові пан Януш Яблонський висловив сподівання, що центр стане в нагоді і Польщі, і Україні.
Кременчук – це, можна сказати, дуже дружне і дуже гарне місто. Маю надію, що польсько-український центр, який ми сьогодні відкриваємо, буде сприяти розвитку цієї співпраці. Ну, я хотів би побажати вам всім тому, щоб ви користувались, Пользовались цим центром.
Міський голова Віталій Малецький привітав всіх із значною для обох сторін подією та звернувся до студентів.
Сьогодні наші польські друзі присутні в місті Кременчуці і будуть відкривати польсько-український центр в найкращому вузі Полтавської області. Це дозволить вам, молодим фахівцям, майбутнім студентам, аспірантам, українцям відкрити для себе Польщу, зробити її на крок ближче. Ви – майбутнє України, вам успіхів, гарного навчання і впевнений, що польсько-український центр допоможе вам реалізувати себе в житті і дійсно зробити так, щоб і місто Кременчук було найкращим містом в Україні, ну і наша держава була повноцінним членом Європейського Союзу.
На урочистому відкритті центру стрічку перерізали генеральний консул Республіки Польща у Харкові пан Януш Яблонський, міський голова Віталій Малецький та ректор ка ер ен у Михайло Загірняк. Поляки подарували центру навчальну літературу про історію та культуру своєї країни. Крім того, сьогодні польська делегація разом з мером Віталієм Малецьким поклали квіти до пам'ятного знаку, встановленого біля Катинського дубу. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Час місцевий, Кременчук.